В Солом'янському районі Києва уламки теж дронів впали на сімнадцятиповерховий висотний житловий будинок. І сталося це на рівні п'ятнадцятого технічного поверху. Як а, сказали наші джерела в правоохоронних органів, постраждалих і пожежі там немає. Рятувальники кажуть, що у будинку зруйнована стіна на площі чотирьох квадратних метрів. В принципі, це е, підлягає відновленню. І, до речі, зранку у Києві була оголошена повітряна тривога. До дев'ятої тридцять два вона тривала. І е, повідомляли, що дрони над столицею літали, і була навіть загроза балістики. І, на жаль, на жаль, поки що з цієї катастрофи нам не вибратися, бо по всій Україні продовжують діяти обмеження на споживання електроенергії. В окремих регіонах графіки відключень зараз скоригували, вони стали ще жорсткішими, через що а, споживачі можуть залишатися без світла довше, аніж планували раніше. І в Укренерго кажуть, що в усіх регіонах протягом доби будуть діяти графіки погодинних вимкнень електроенергії для побутових споживачів, ну і паралельно будуть діяти графіки обмеження потужності в промисловості і для бізнесу. В Києві графіки погодинних відключень світла діятимуть тільки за умови скасування екстрених відключень. Поки що в Києві діють екстрені відключення. Енергетики просять економити електроенергію і раціонально користуватися електроприладами, не палити зайвого. А Франція приєднується до військових навчань НАТО в Гренландії. Париж оголосив про готовність брати участь у спільних маневрах, які організовує Данія. Перші підрозділи вже вирушили до місця проведення, як написав президент Франції Еммануель Макрон в соціальній мережі. Операція має назву «Арктична витривалість», і вона буде спрямована на посилення взаємодії союзників по НАТО і забезпечення безпеки в арктичному регіоні. Ми ж розуміємо, чому це відбувається. Пов'язано з подіями в Гренландії. Найближчий час до Гренландії мають прибути додаткові контингенти для проведення комплексних навчань у складних кліматичних умовах. Ці маневри будуть відбуватися. От ви розумієте, чому на тлі зростаючої напруги в Арктиці і конкуренції світових держав за вплив у регіоні. Цікаво, як це буде виглядати все, що розмістять європейські контингенти для того, аби що, відстрілюватися від Трампа. І у Вашингтоні переговори, от якраз таки теж стосуються гренландського питання, між Штатами, Данією і Гренландією, завершилися нічим, без спільної позиції. І після зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом і державним секретарем Марко Рубіо міністри закордонних справ Данії, Гренландії визнали, домовитися ніяк поки не вдалося. Угоди немає. І міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен назвав розмову відвертою, але наголосив, що позиції сторін і далі відрізняються. Сполучені Штати будуть наполягати на власному баченні майбутнього Гренландії, тоді як Данія вважає, що безпека острова Буде гарантуватися в межах чинних домовленостей через НАТО і через угоду тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Копенгаген чітко окреслив червоні лінії. Жодних рішень, які порушують суверенітет Данії і право Гренландії на самовизначення.
We didn't manage uh, to change the uh, American position.
Нам не вдалося змінити американську позицію. Очевидно, що президент має це прагнення встановити контроль над Гренландією.
It's clear that the president has this wish uh, of conquering over, over Greenland.
Ми ж дуже чітко дали зрозуміти, що це не відповідає інтересам королівства.
Uh, we made it very, very clear this is not in the interest of the kingdom.
У Гренландії є уряд, який має підтримку трьох чвертей населення.
Uh, there's a government in Greenland with support from three-quarters of the Greenlandic population.
Прем'єр-міністр учора дуже чітко заявив, що Гренландія наразі і в передбачуваному майбутньому залишатиметься у складі королівства Данія.
The premier made it very, very clear yesterday that Greenland, uh, for the time being and for the foreseeable future, uh, will remain within the kingdom of Denmark.
Це спільна позиція, з якою ми хочемо працювати з нашими американськими друзями та союзниками.
And therefore, this uh, uh, common position that we want to work with our American friends and allies.
Але ця співпраця має бути шанобливою і поважати червоні лінії.
А в гальмуванні мирної угоди винен, виявляється, хто? Зеленський. От висловився президент США Дональд Трамп, даючи інтерв'ю для Reuters, заявивши, що Путін нібито готовий завершити війну, а Україна менше готова. І до того ж на запитання журналістів, чому переговори під керівництвом США досі не розв'язали найбільший конфлікт у Європі. Трамп каже одним словом, Зеленський винен. А от на запитання, чи зустрінеться він із Зеленським на Всесвітньому економічному форумі в Давосі наступного тижня, Трамп відповів, що так, зустрінеться, але натякнув, що жодних планів немає. В Ірані там закрили повітряний простір і привели війська у режим негайного реагування. І влада країни на тлі різкого зростання безпекової ситуації заборонила польоти цивільної авіації за винятком окремих дозволених міжнародних рейсів. І як пише іранське агентство Таснім, зараз в повітряному просторі Ірану літаки не фіксуються. І за даними моніторингу, вночі летів тільки один рейс із Китаю. І паралельно підрозділи корпусу вартових Ісламської революції перевели у режим максимальної бойової готовності. І за інформацією того ж е, інформаційного агентства, силам протиповітряної оборони наказали негайно відкривати вогонь по будь-яких повітряних суднах, які з'являються без чіткої ідентифікації. Ухвалили рішення на тлі масованих протестів в Ірані, різкого загострення ситуації в регіоні і заяв про можливі зовнішні загрози.